Слава Україні!
Героям слава.
З нами представник команди Five Bros. Скажіть, будь ласка, ваша думка за рахунок матчу взагалі, що вдалося і не вдалося вашій команді, і що не вистачило, щоб взяти сьогодні перемогу в цьому поєдинку?
Ну, знову ж таки, поговоримо про суддівство, але ну, то буває в кожній грі, то окрема тема для розговору. Але винні самі на початку гри пропустили швидкі голи, які, в принципі, трошки нас посадили на одне місце. Потім зібралися, щось почало виходити по грі, вирівняли наче гру, але знову ж таки вирішив момент суддівська помилка, на мою думку, тому що там фола не було, після чого був штрафний, який, в принципі, і вирішив долю матчу. Дякую команді за гру. Гра була дуже нервова. З моєї сторони прошу вибачення у команди суперника, прошу вибачення у судді за свої емоції. Але ну, будемо виводи робити і будемо щось міняти в грі. Слава Україні!
Героям слава! І ще хотів скористатися можливістю привітати вас зі святом. Вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба.
Дякую.